Громадська студія побувала у Дніпропетровську, де 12 грудня наша партнерська громадська організація «Філософія серця» разом з Асоціацією громадських організацій «ХІД» спільно з Дніпропетровською обласною радою та Громадською радою при Дніпропетровській облдержадміністрації провели круглий стіл презентацію на тему «Розвиток сфери надання адміністративних послуг. Досвід впровадження на регіональному рівні». Головною метою заходу було обговорення кращих практик надання адміністративних та публічних послуг у Дніпропетровській, Вінницькій областях та місті Київ, а також ознайомлення з досвідом Грузії у цій сфері.
Данный стол был очень полезен, потому что он позволил и общественности нескольких областей, и общественности нашей Днепропетровской пообщаться с представителями органов власти, ответственными сотрудниками обладминистрации, которые отвечают за реализацию этих проектов. И я думаю, что результаты этого стола будут, безусловно, учтены в дальнейшем развитии программ и в том, чтобы население лучше понимало, что может, какие админуслуги можно получить, как эти админуслуги можно получить, как можно оптимизировать свое время и силы на успешное решение возникающих перед ними проблем.
Як зазначила голова правління «Філософії серця» Юлія Грига, Грузія є справжнім лідером з якості та швидкості надання адміністративних послуг.
Коротко хочу рассказать о нашем проекте. В прошлом году я имела честь, как единственный представитель от региональных организаций, вот по приглашению Алексея в составе делегации от Всеукраинской коллегии по борьбе с коррупцией съездить в Грузию и посмотреть их опыт в общем антикоррупционной их политике. За 3 дня у нас был у всех культурный шок, вот, поэтому мы, переварив всю эту информацию полученную, решили 25-27 сентября этого года посетить еще конференцию, посвященную админуслугам. Международный опыт, самый лучший, был представлен на этой конференции.
Побутова корупція в Грузії подолана. Результати провадження антикорупційної політики цієї сусідньої країни вражають. А от що стосується надання адміністративних послуг, то тут нам вже є чим також похвалитися. Наприклад, місто Київ вже надає 6 так званих швидких послуг. У місті відкрито 16 центрів надання адміністративних послуг. Багато чудових напрацювань має і Харків. Після обговорення кращих міжнародних та національних практик надання адміністративних послуг, учасники круглого столу відвідали центр «Відкрита влада Дніпропетровщини». Представники вінницької делегації були приємно вражені роботою центру та відзначили високий рівень відкритості та прозорості дніпропетровської влади.
Но здесь маленькая модель, когда можно это дальше это тиражировать.
Этот опыт дальше это тиражирование, потому что ресурсы сосредоточены на едином информационном центре, все централизовано. Центр получил сертификаты по защите информации, то есть все ресурсы, которые находятся на этих серверах, они защищены. У нас центр сертифицирован. У нас свой аккредитованный центр электронных ключей, коммунальное предприятие. Мы единственное предприятие на Украине, это не частных руках производство и выдача ключей. И мы это уже делаем по области.
Багатьох відвідувачів вражає сенсорний кіоск – інформаційний термінал, що знаходиться в приміщенні центру.
Такие киоски есть во всех городах и районах, 35 административных единицах, где также есть вся информация, которая есть у нас в киоске. Здесь есть, начиная от информации о руководителях администрации, приемные дни, телефоны, даже биография есть, местные органы, также с информацией про руководителей, приемные дни, график личного приема, как руководителями областного совета, так и областной администрации. Можно даже оставить видео обращение к губернатору областной администрации, которое будет просмотрено. Есть аналитические материалы. То есть все, что человеку будет необходимо вот на первом этапе, он может получить в этом информационном киоске.
Зазначений захід відбувся в рамках реалізації проекту «Кращий досвід Грузії для українських реформ», який впроваджується громадською організацією «Філософія серця» за підтримки благодійного фонду імені Богдана Гаврилишина.
Ми задоволені сьогоднішнім результатом, тому що ми намітили наші плани співпраці з Дніпропетровщиною та анонсували наш наступний захід, який буде проведено в Національній академії державного управління 19 грудня. Це буде круглий стіл в режимі відеоконференції. І ми запросили наших партнерів з Дніпропетровщини взяти активну участь. Ще одним досягненням сьогоднішнього круглого столу є вироблення спільних рекомендацій щодо проблем та перспектив реалізації закону про адміністративні послуги на регіональному рівні.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.